Слава Ісусу Христу! Небезпека бісівської віри. Бісівська віра, вона не приносить ніякого плоду для Господа. Тобто людина, вона може вірити в Бога, навіть читати щось з Писання, але не виконувати Його волю. В цьому і заключається ціль диявола – увести людину з волі Божої, увести її з раю, як і він зробив з Адамом і Євою. Коли людина приходить до Бога, то вона змінюється, як і внутрішньо, так і фізично. Але для цього людина має прийняти сама чітке рішення в своєму житті, що вона йде за Богом і не сходить з цієї дороги, тому що у Бога немає чогось посерединці, є або так, або ні, або ти ученик Ісуса Христа, або не ученик, або віра Божа, або віра сатани. Тому люди часто думають, що для них може вистачити просто молитви, але як подивимось на фарисеїв, вони теж молилися, навіть вивчали Писання, але Ісус їх все рівно називав дітьми диявола, тому що вони не були в волі Божій. Єдиний вихід для нас – це бути учеником Христа, тому що ученики Христа – це і сім'я.